На Бердянськ йшла русня. Вони заїхали як до себе додому. Все, що в тебе є, це якісь гроші, картка, телефон. Все. Що встиг взяти, те й взяв. Коли почалося, я чергував, я був на роботі. Я пам'ятаю, це було десь четверта ночі або третя. Почув якийсь як хлопок. Ну, думаю, як то взагалі, як то буває, щось десь трапилось, нічого страшного. Ну, виглядаю у вікно, бачу, як прилетає ракета. Тобто я побачив саму ракету, побачив спалах після неї, та десь через пару секунд вже було чутно вибух. Тобто це було, ну, приблизно десь, мабуть, в кілометрі. Ну, <clears throat> на роботі, як то кажучи, ніхто нічого не знає, але всі завдяки інтернету ж побачили, як об'явили так, так звану спецоперацію, яка є війною. Наступного вже дня, це було двадцять п'яте, коли виходиш на вулицю та бачиш, як місто, воно, ну, спустіло. Тобто товпи людей біля банкоматів, біля продовольчих магазинів. Усі магазини, які так, так, так не продовольчої групи, вони зачинені. Тобто люди виїжджали, виїжджали масово, виїжджало багато. Я працював у пологовому, то загалом мої пацієнти, вони майже, як то кажуть, здорові народжуються. Але ті, що були на лікуванні, вони були стабільні, тобто проблем не було. Звичайна зміна, звичайні там нічні пологи та усе таке інше. Лікарня, вона ціла була, тобто в неї не прилетіло, ні в неї, ні в іншій лікарні. Там, як то кажучи, містечко таке, там пологовий, поруч е- кардіологія з терапією триповерхова, де ковідні, ковідних пацієнтів лікували, потім там е- багатоповерхівка теж лікарня та дитяча поліклініка. Тобто там багато лікарень було, туди вони не попали, та вони майже і не стріляли. Там, мабуть, за двадцять четверте чотири прильоти були, бо після того, як побачив другий, то ще два були вибухи, десь приблизно через дві години. А загалом вони заїхали як до себе додому. Тобто у місті не було нікого з військових. Я виїхав на наступний день, після початку. І коли ми їхали, вже на Бердянськ йшла русня. Тобто ми їхали ґрунтовою дорогою, не новою трасою, яка, якою їздять усі, а ґрунтовими об'їзними дорогами через села. Бо то було безпечно, бо вже на той момент їхали, ну, їхала важка техніка до Бердянська. Я взагалі виїхав до середньої частини України одразу ж, бо я виїжджав з жінкою. Потім вона поїхала до Канади. Ну, ми так поміркували та вирішили, що їй треба виїжджати з України, десь, мабуть, працювати, бо там, по-перше, безпечно. Бо, е, враховуючи ну, стан справ, то прилітає усюди. Прилітає не в військові ж сектори, а в цивільні прилітає. Е, Потім там, де я був спочатку, пішов до військкомату, але не взяли. Сказали, йди чи тероборона, чи працюй за фахом. Бо, як то кажучи, військових вже в нас багато. Та навіть тих, хто за власним бажанням йшов, їх теж майже і не брали. Потім мої друзі з Маріуполя виїхали. І в той, в цей час вже я був один у Україні, то ми так вирішили, що ми їдемо до Кривого Рогу, та тут будемо вже якось друг другу допомагати, бо час такий і нема нічого. Тобто ти сів, поїхав. Все, що в тебе є, це якісь гроші, картка, телефон, все. Ми коли виїжджали, просто з однієї кімнати дійшов, що встиг взяти, те й взяв. Тобто з чим, з чим було, з тим і поїхав. Приїхали сюди, знайшли роботу, прийняли тут дуже, дуже гарно. Тут потрібні були спеціалісти, бо дефіцит кадрів є певний. А враховуючи спеціальність такої анестезіології, то завжди потрібні пацієнт, ну, завжди потрібні фахівці. Так, я був дитячим анестезіологом, а зараз я фахівець широкої медицини. Зараз я працюю в операційно-анестезіологічному відділенні з ліжками інтенсиву. Я живу на роботі наразі. Це, ну, бо велике навантаження, дефіцит кадрів є. Ну, я планую залишатися, бо повертатися не знаю. Сенсу я не бачу.
Як то кажучи, тут вже <laughs> рідне відділення, тут вже багато чого було. Так, у мене є друг, ми з ним вчилися разом ще в коледжі, це було багато років тому, більше десяти. Він наразі залишається в Маріуполі. Він там з перших днів війни, десь приблизно сім днів тому в нього загинув батько, він його похоронив. Причини я не знаю, я не питав в нього зрозумілих причин. Наразі я якось намагаюся його звідти дістати. Зараз є проблема з, ну, з евакуацією з самого Маріуполя. Тобто ми наразі шукаємо для нього хоч якийсь шлях повернення в Україну, бо він хоче повернутися та працювати, він теж лікар. Одна колежанка моя теж з Маріуполя та її брат, вони виїхали. Е- наразі вони теж працюють. Е- та подруга одна теж виїхала, вона наразі за кордоном. Теж було важко. Вони там жили більше місяця у підвалі. Ну, як то, їли те, що було. Так, залишилася квартира. Що з нею, не знаю. Ну, варіантів вже ж небагато. Або заселили з розграбуванням, або просто розграбували та, та вщент знищили. Це ж таке діло. Вони переводять фінансову систему на рубль. Планують виплачувати ці пенсії в російських тугріках. Штучно створюють катастрофу гуманітарну, бо гуманітарка туди наша не доїде, а навіть якщо поїде, вони її просто розграбують. Вони постачають своє, знімають свої відео, привозять своїх пропагандистів, привозять усіх якісь безглузді праздники проводять, ставлять своє начальство. Ну, як мені відомо, уся міська влада, яка була там, вона відмовилась з ними працювати. Директор нашої лікарні звільнився, він відмовив їм, та усі комунальні структури теж відмовились. І вони взяли кого? Двірник, сиділець, усі ті, у кого, як то кажуть, не було шансів при нормальному життю. Вони побачили, вони пішли, колаборанти, свої привезні. Наразі вони там привозять з Криму та з окупованих територій продукцію та її продають.